Жителі популярних туристичних міст і курортів Італії, Іспанії та Хорватії заявляють, що втомилися від величезного потоку іноземних туристів. З кожним роком їх дедалі більше. Так, кількість туристів, що побували у Флоренції та Венеції, за останні 8 років зросла на 32%. Жителі Венеції неодноразово виходили протестувати, закликаючи владу поліпшити управління туризмом. У Римі вже розглядають можливість обмежити кількість відвідувачів в історичних місцях міста, таких як фонтан Треві й площа Іспанії. У хорватський морський порт Дубровник щодня прибуває понад 5 тисяч пасажирів. Влада міста планує обмежити приймання круїзних суден. Барселона своєю чергою має намір запровадити новий туристичний податок. Жителів всіх цих популярних серед туристів місць закликають розробити найдієвіші захисні заходи. Вони непокояться, що їхні міста втратять свою самобутність, тобто саме те, що так приваблює відвідувачів із-за кордону.